Дана заколка була ще ніби, згадується тим, що вона застрягла у нас між голосовими зв'язками. І насправді такі сторонні тіла, які застрягають між голосовими зв'язками, вони викликають трошки зміну голосу.
Лікар-ендоскопіст обласної дитячої лікарні Юрій Антощук показує стенди із речима, які лікарям доводилось діставати із органів дихальної та травної системи у дітей. Тут, зокрема, шпильки, голки, батарейки, монети, які ковтали діти. Деякі предмети потрапляли до бронхів та легень, інші діставали зі шлунку та стравоходу, каже лікар.
Вони пізнають світ, це один з елементів їхнього пізнання, що вони все хочуть попробувати на зуб. І от те, що залишено десь без нагляду, на підлозі, вони досить часто в рот. В кращому випадку, якщо воно попадає в травну систему невеликих, там, округлих розмірів, воно має можливість вийти своїм шляхом природнім. Це дуже хороший варіант, але досить часто воно застрягає або в стравоході, або відповідно в легенях.
Лікар каже, якщо дитина ковтнула небезпечну річ, потрібно якнайшвидше звернутись за медичною допомогою, адже самостійно діставати предмет або чекати, доки він вийде сам, небезпечно для життя і здоров'я малечі.
Наша служба працює в круглодобовому режимі 24/7, як кажуть, от, щоб зразу можна було. Чим швидше діагностувати, тим легше доставати, менше матеріальні затрати, менше хвилювання батьків, менше тривалість перебування в закладі, і практично мінімальні наслідки для дитинки.
Найгірше, розповідає Юрій Антощук, коли дитина ковтнула гострий чи колючий предмет, адже він може пошкодити або проколоти орган, у який потрапив. До приїзду лікарів та під час транспортування дитини до лікарні дорослі мають дотримуватися рекомендацій медиків.
Ми просимо в тих випадках не дуже тормошити дитинку, бо якщо те стороннє тіло вже туди попало, знайшло там своє місце, то краще вже там в лежачому чи в сидячому положенні ми дитинку привезли. Чим поменше рухів дитини, прохання не годувати діток, тому що любі ці наші ендоскопічні операції, вони можуть відбуватися тільки з голодною дитинкою. Якщо батьки приїжджають з нагодованою, це відтягує час.
А це ендоскопічна операційна. Тут лікарі дістають предмети, які проковтнули діти за допомогою спеціального медичного обладнання.
Видалення сторонніх тіл відбувається в нас в умовах ендоскопічної операційної за допомогою досить різноманітного обладнання, тому що дітки різного віку є від дуже маленьких місяців і до багато років. Це як елементи для жорсткої ендоскопії, так і елементи для відеоендоскопії. У нас є різноманітні ендоскопи різного діаметра, різних призначень.
Процедуру проводять в умовах загальної анестезії.
Ці щипці, вони використовуються для видалення всяких там костомашок від вишеньок, зернят.
Ну, трошки в більш старших діточок, бо вже вони такі для маленьких діточок не підходять. Є в нас приблизно такі самі, але які використовуються для геть маленьких, там 3-5 місяців діточок. Ось недавно був випадок, коли дитинка кору сосни попала у дихальні шляхи, і за допомогою цього інструмента ми її видаляли. Чим ми зможемо це досягти, воно
Лікар каже, ковтають сторонні предмети діти різного віку – від кількамісячних немовлят до підлітків.
інколи приходиться виїжджати, ну, по місцю проживання дитини, бо тіло є наскільки небезпечне, що транспортування може закінчитись досить негарно. Був випадок, що дітки наїлися кавових зерен, вони попали в дихальні шляхи, причому попали в дві сторони легені, і в правий бронх, і в лівий бронх, і стан дитини був досить важкий.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.